А зараз з'явився у нас цей епіслім колаген, колаген. Я дуже пила колагена дуже багато, тому що ревматизм, м, остеопороз і все, що ти хочеш, я пила дуже багато колагена. Але з цим колагеном, ну, не можна зрівняти. Я його от пропила три місяці. Я прибігала додому, і мені так хотілося його випити, моментально. Ну до такого хотілося його випити. Зараз він у мене стоїть, я на нього навіть не дивлюся. Вже організм наситився і все. Во-первых, е, мене дуже боліло коліно. Отаке було коліно, потягнуло це коліно, це таке, витягували жидкость туди, вводили мені гормон. Ходити вже не могла, а так же ж проярилась, не прийду ж до хворого і не стану там стогнати. Е, я ж така мастериця, внутривенно собі он уколи, кольнула туди-сюди і побігла. Вже ці уколи мені не допомагали. І коли я почала пити, я не скажу, що в мене зразу коліно стало, перестало боліти. Я пила Ренженері, сюди е, входить теж колаген і алоe вера. Я пила, мабуть, півроку. Ну я пила тільки один м, стік в день. І в мене перестало коліно боліти. Я коли поїхала в Трускавець, і там на, на який поверх, ми на шестому, кажеться, жили, я спеціально підіймалась туди пішком, без ліфта і назад. Я прям, я пригала, дивіться, я пригаю на цьому коліну, коли яке воно в мене боліло. Мені навіть не віриться, що це моє коліно. Що я виходжу з маршрутки, стаю на цю ногу, я не могла цього зробити. З- І я скажу, що зараз осінь, спина, проблема, проблемна страшенно. Я м, в жилетках спала літом, в'язаної жилетки, тому що форточка відкрита, все мене протягнуло вже. Це все пройшло. Зараз осінь, все одно, я вам хочу сказати, що ну, е, медицинські препарати, я не проти медицини. Медицинські препарати, вони м, лікують симптоми, а причину не лікують. Наш іргаз- організм істощений, наш, в нашому організмі дуже багато м, клітин, в кожному органі багато клітин. Вони виходять, дуже часто виходять і обнові- обновляються ці клітини. Коли вони виходять і немає їм чим е, наповнитися, немає тих же мікроелементів, вітамінів, немає того. Дивіться, е, раніше, я сільська, раніше сіяли е, м, сімочки, поле гуляло п'ять років. Йому давали відпочити. Зараз насипали туди хімії і тут же посадили ті сімочки. Що в тих сімочках вже є? Так же яблуко. Зараз, щоб яблуко було, його треба вісім разів побризати, щоб воно не червиве було. А ще й дощів у нас немає, воно падає вже зараз. Які там вітаміни? От е, ми, ну, це для нас просто спасіння, просто спасіння.